Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Внаслідок атаки окупанти також втратили дві одиниці бронетехніки. За попередніми даними, Б Т Р вісімдесят два та системи П П О. Українські захисники успішно уразили два малі десантні кораблі класу «Серна» Чорноморського флоту Р Ф в окупованому Криму в ніч проти десятого листопада. Внаслідок спецоперації загинули понад два десятки російських окупантів. Про це пише російський анонімний Telegram-канал «Кремльовська табакерка». Зазначається, що катери серйозно пошкоджені, причому один із них навряд чи підлягає ремонту. Пошкодження суден мають оцінити фахівці. Також виявилося, що на одному з катерів були не лише члени екіпажу, а й військові, які завантажилися на борт незадовго до удару. За словами джерела, для участі у секретній десантній операції. В результаті загинули четверо членів екіпажів катерів та сімнадцять десантників. Втрачено дві одиниці бронетехніки, за попередніми даними Б Т Р вісімдесят два та системи П П О, йдеться в повідомленні. Співрозмовник пабліку з числа військових Чорноморського флоту Р Ф зауважив, що зараз з'ясовується, чому екіпажі катерів та інші служби не помітили дрони противника. Удар стався, коли катери перебували на стоянці. В ГУР підтвердили ураження двох малих десантних катерів класу «Серна», які Росія активно використовувала під час окупації острова Зміїний для перекидання військової техніки та десанту. На суднах перебував екіпаж та завантажена броньована техніка, зокрема Б Т Р вісімдесят два. Також, за інформацією української розвідки, через фактичну відсутність у окупантів корабельних засобів, П П О після низки атак Сил оборони України такі катери із З Р К на борту загарбники використовували для прикриття кораблів Ч Ф Р Ф на рейдах. Раніше повідомлялося, що З С У уразили надновий корабель «Аскольд» у Криму за допомогою крилатої ракети «Шторм Шедоу» Скальп Джі. На двадцять сьоме листопада було заплановано офіційну передачу та взяття на озброєння корабля «Аскольд» військово-морським флотом Р Ф. Українські воїни продовжують знищувати Чорноморський флот Р Ф, тому окупанти змінили свою тактику, розосередили своє корабельне угрупування в Чорному морі. Це також одна із причин, чому ракетоносії не часто виходять на бойове чергування. Про успіхи З С У у Чорному морі в проєкті «Говорить Великий Львів» розповів капітан третього рангу, речник В М С З С України Дмитро Плетенчук. Після результативних атак по бухті Чорноморського флоту Р Ф у тимчасово окупованому Севастополі ворог здійснив перебазування своїх кораблів у віддалені бухти. Бачимо зміну тактики ворога. Вони були вимушені розосередити свої кораблі, перевести їх в інші порти. Передусім в Новоросійськ. Те, що їх загнали в бухти, це вже досягнення. Якщо вони цього літа собі ще дозволяли у південно-західній частині Чорного моря шантажувати чи зупиняти судна, суховантаж турецький, то все це було показово, щоб залякати та примусити іноземні судна не ходити в Україну. Вони розуміють, що морська блокада для України – це досить суттєвий удар, але їм цього не вдалося досягнути, каже Плетенчук. За його словами, у Р Ф ще залишилось більше тридцяти великих кораблів, які мають серйозне озброєння, проте участь у бойових діях беруть лише десять з них. Враховуючи ту величезну кількість кораблів, яку вони мали на початку, і враховуючи досить ще велику кількість кораблів, яку вони мають і досі, то це більше тридцяти великих одиниць, які мають серйозне озброєння. З них десять носії крилатих ракет. Це я не кажу про військові буксири чи патрульні катери. Фактично до останнього часу вони могли застосовувати лише морські платформи, які є носіями крилатих ракет. Тобто в бойових діях беруть участь десять одиниць, додав речник В М С. Плетенчук каже, що у Севастополі окупанти залишили ті одиниці, які не мають для них зараз важливого стратегічного значення. Досягненням є не тільки те, що російські кораблі загнали в бухти, але й те, що вони не можуть використовувати інші ті кораблі, які мають стратегічне значення. Вони вивели в Новоросійськ, додав він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.